Друзі, доброго дня! Пам'ятаєте моє останнє відео по капусті, де я знаходжусь на полі і кажу, що не вистачає людей для збирання капусти. Ось, а зараз я у фермера на цибулі в складі. Трошки шумлять вентилятори, вона продається. І можу вам сказати інший результат. три гривні, і вона навіть в складі не потрібна. Не бажають люди приїжджати за три гривні і купляти в складі. Хоча на прилавках супермаркетів вона коштує у вас від шести до п'ятнадцяти гривень. Хоча цибуля, ну, просто суперова. Зараз гляньте, яка вже зафасована, калібрована, розмір, щоб ви розуміли. До речі, це гібрид Діско. Сухенька. Ось. три гривні. І не бажають люди їхати і купувати цю продукцію. Тому я вважаю, що наступний рік для споживача буде не досить приємний по цибулі, тому що люди просто не бажають її сіяти. Людей на збирання знайшли, трошки механізовано цю продукцію можна було збирати. А ось що буде в наступному році, це дуже велике запитання. Повторюю, три гривні і не хоче таку цибульку ніхто їхати брати. Хоча просто супер. Тому не так все просто в нашій країні, особливо для овочівників. Тому давайте працювати, давайте споживати якісну овочеву продукцію. Всім добра, здоров'я, миру і гарних вам всім якісних врожаїв.